Нові об'єкти на початку отримання прибутковість має менший фінансовий вплив на співвласників фондів. Про що це говорить? Коли ми маємо 2-3 об'єкти, які вже працюють і вирішили побудувати якийсь об'єкт один, то це може мати вплив на діючих інвесторів, які щомісячно отримують дивіденди, тому що кошти витрачаються, об'єкт ще не запрацював і не приносить дохідності. Як наслідок, це впливає, дохідність може дещо просідати, або ми маємо якимось чином думати і враховувати в собівартості, можливо, і кошти на виплату дивідендів на нові сертифікати. Якщо ми говоримо про великий фонд, який має десятки об'єктів, мільярди активів, то інвестування в один, в два об'єкти якби не буде мати суттєвого впливу на поточну діяльність і на поточні дивіденди, але буде приносити значно кращу дохідність в майбутньому, тому що ми розраховуємо на те, що інвестиції побудувати об'єкт потрібно менше коштів, приносити він уже буде дохід як працюючий об'єкт. Відповідно, у вас дохідність на вкладений капітал буде кращою. На сьогоднішній день внутрішній такий маркер, орієнтир, ми орієнтуємось на те, що девелопмент в об'єднаному фонді має складати не більше 10% активів. Можливо, на початку це буде до 15%, але загалом це консервативний варіант, коли 90% має складати готові об'єкти, які щомісячно приносять оренду і дивіденди, і 10% це активи, які можуть девелоперитись і будуватись в процесі.